Друзі, всім доброго дня! З вами Пригін та підбір автомобілів з Європи. Зараз ми вже підготували наш Ford Focus для того, щоб завтра віддати нашому замовнику. Коротке відео, коли ми купували і транспортували даний Ford, я знімав в Нідерландах. По ньому були певні пошкодження, тобто мали значні вм'ятинки на арках, були на дверках, також на капоті. Ну, тобто це не новий автомобіль, це є 2009 рік. Ось ця арка в нас мала велику таку вм'ятину, на даний момент немає жодних підозр. Також по кругу даного автомобіля ми обійшли пастою, самою останньою, фінішною, для того, щоб надати їй блиску. І завтра ось цю красуню будемо віддавати нашому замовнику. Це є 2009 рік, 1,6 простий бензин, тобто без проблем можна сюди встановити газ. На механічній коробці передач. Як ви бачите, гарні легкосплавні диски. Також в комплекті йде зйомний фаркоп, тобто він знімається. Додаткова накладка у нас встановлена на задній бампер, для того, щоб не царапався. Але, чесно вам скажу, дуже задоволений станом цього автомобіля. Автомобіль їхав своїм ходом, немає жодних зауважень. Ось так виглядає в нас салончик автомобіля. У нас вже зроблений невеличкий детейлінг, тобто почистили автомобіль, почистили сидіння, мали незначні плями. Ось такий в нас внутрішній вигляд даного автомобіля. Як ви бачите, заводиться з кнопки, незважаючи на 2009 рік, має підігрів лобового скла. Ну, в принципі, в всіх Ford Focus є підігрів лобового. На кондиціонері має два склопідіймачі. Ось така машинка. Вартість даного автомобіля становить 5800 доларів. Це з повним пакетом документів. Кого цікавлять схожі автомобілі, телефонуйте. Правда, не знаю, чи зможемо зробити точно таку саму ціну, тому що це так вийшло, що нам попався ось такий чудовий автомобіль за такі гроші. А в принципі вони там можуть бути дорожчі на 500, 600 і навіть на 700 доларів. Але все одно, хто, як то кажуть, шукає, той знаходить. Отже, кого цікавлять дані автомобілі, ось мій номер телефону, назва нашої маленької компанії. Телефонуйте. В неділю ми відправляємося в Нідерланди. Зараз в наявності також є в нас одна електрична машина, це Kia Niro 2000, о, кажу Kia Niro, Hyundai Kona 2019 рік в ідеальному стані. Можете телефонувати, ціна 15 900 євро. Ну і в принципі будь-який автомобіль, який вас зацікавить, дизельний, гібридний, бензиновий, електричний, можете телефонувати, будемо підбирати, доставляти і приганяти вже в Україну. А за те, що переглядаєте наше відео, за те, що підписуєтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, пишете коментарі, ставите лайки. Дякую вам за кожен перегляд і за кожен лайк. Дякую, до побачення, до нових відео. До зустрічі.